Я знаю, що ви зробилоньки.
Мені досі не віриться, що ми втекли від тих жахливих вампірів.
Ми мусили ризикувати, щоб забрати наші улюблені пластівці. Ранок починається з ложки пластівців.
Я майже нічого не бачу, Гомере. Ти поставив протитуманні фари.
Протитуманні фари не поставив я.
Я думаю, нам краще з'їхати з дороги. М-м. А, дай Боже, щоб собака. О, ні! Нед Фландерс!
Мод, глянь, хто допомагає мені чистити димар.
Неді, де тебе носило?
Привіт, Мод! Любенька, я зайшов до свого найкращого друга Гомера. Любенька.
О, слава Богу! Я так переживаю, коли ти ходиш гуляти ночами в тумані. Так переживаю.
Заспокойся, все гаразд. А коли я все ж таки помру, ніяких розтинів.
Спускайся, ми сідаємо снідати.
Ой, як тут слизько.
Пиріг готовий.
Чорт, не побачила. Агов, Мод, я вдома. О, здається, в мене серцевий напад. Можна спокійно перегортати сторінку. Нам з вами зійшло з рук вбивство. Це було так просто. Мені ніколи не подобався цей малий хуліган Мілгаус.
Убивств більше не буде.
Тобі можна, а мені ні.
Ні.
Я все знаю.
Нас хтось бачив.
Але хто?
Але хто? Гомере, припини.
Фландерс, а ти?
Це неможливо. Я тебе вбила.
<laughs> Як же можна вбити безсмертного?
Точно безсмертний.